Сура 34. Саба або Савське царство. Ім'ям Аллаха, милостивого, милосердного. Хвала Аллаху, якому належить те, що на небесах, і те, що на землі. Хвала йому і в житті наступному. Він мудрий, відаючий. Він знає те, що входить у землю, і те, що виходить із неї, що сходить із неба і що туди підноситься. А він милосердний, прощаючий. Ті, які не вірують, говорять: час не прийде до нас. Скажи: ні, клянуся моїм Господом, знаючим потаємне, він неодмінно прийде до вас. Ні на небесах, ні на землі не сховається від нього нічого, навіть вагою в порошинку й менше чи більше за це. Це все в ясному писанні, щоб Аллах винагородив тих, які увірували й робили добро. На них чекає прощення й щедрий наділ. А на тих, які прагнули ослабити наші знамення, чекають страждання від болісної кари. Ті, кому дано знання, бачать, що зіслане тобі від Господа твого істина, яка провадить до шляху великого, хвалимого. Ті, які не вірують, говорять: чи не вказати вам на чоловіка, який розповідає, що після того, як ви розкладетесь на частинки, ви постанете в новому творінні? Він зводить наклеп на Аллаха чи божевільний? Та ж ні. Ті, які не вірують у наступне життя, будуть покарані й перебувають у глибокій омані. Невже вони не бачать того, що попереду й позаду них, на небі й на землі? Якщо ми побажаємо, то змусимо землю поглинути їх або скинемо на них частину неба. Воістину, в цьому знамення для кожного раба, який кається. Ми дарували Дауду свою ласку. О гори, славте мене разом із ним, і птахи. Ми пом'якшили для нього залізо. Зроби кольчуги та дотримуйся міри в кільцях. Робіть добро, адже я бачу те, що ви робите. Ми підкорили Сулейману вітер, який зранку долав шлях тривалістю в місяць і ввечері долав шлях тривалістю в місяць. Ми відкрили для нього джерело міді. Були серед джинів такі, які працювали перед ним із дозволу Господа його. А тим із них, які ухилялися від нашого наказу, ми дамо скуштувати вогняної кари. Вони будували для нього все, що він бажав: прекрасні споруди, статуї, глеки, наче водойми, а також нерухомі котли. О, роде Дауда, працюйте на знак подяки, але ж мало вдячних серед моїх рабів. Коли ми встановили для нього час смерті, їм вказала на це лише земляна тварина, яка підточила його палицю. Коли ж він упав, то зрозуміли джіни, що якби їм було відоме потаємне, вони б не зазнали принизливої кари.
У селищі сабейців було знамення, два сади з правого й лівого боку. Споживайте щедрий наділ Господа вашого й будьте вдячні йому. Прекрасна країна, прощаючий Господь. Але вони відвернулися. Тож ми наслали на них потік, який прорвав греблю, і замінили два їхні сади іншими, з гіркими плодами, тамариском і нечисленними лотосами. Так ми відплатили їм за те, що вони були невдячні. Хіба ж ми караємо когось, окрім невдячних? Ми звели між ними й селищами, які ми благословили, інші селища, добре видимі, й виміряли між ними шлях. Подорожуйте в безпеці і вночі, і вдень. Та вони сказали: Господи наш, зроби шлях між нашими зупинками довшим. Вони вчинили несправедливість до себе, тож ми зробили їх притчею і розсіяли. Воістину, в цьому знамення для всіх терплячих і вдячних. Здогадка Ібліса про них була правильною, тож вони пішли за ним, окрім групи віруючих. Він не мав над ними влади, хіба стільки, щоб ми могли відрізнити віруючих у наступне життя від тих, які мають сумніви щодо нього. А Господь твій – охоронець кожної речі. Скажи: покличте тих, кого ви вигадали замість Аллаха. Вони не мають влади навіть над порошинкою, ні на небесах, ні на землі. Вони не мають там жодної частки, і немає в нього помічників серед них. Заступництво перед ним допоможе тільки тому, кому він дозволить. Коли страх полишить їхні серця, вони спитають, що сказав ваш Господь? Їм скажуть: істину, адже він піднесений, великий. Запитай, хто наділяє вас із небес і землі? І скажи: Аллах. І ще, хтось із нас тримається правильного шляху, а хтось блукає в явній омані. Скажи, вас не запитають про наші провини, і нас не запитають про те, що робите ви. Скажи, наш Господь збере всіх нас разом, а потім справедливо розсудить. Він суддя, знаючий. Скажи, покажіть мені тих, кого ви вважаєте рівними Аллаху. Та ж ні, він Аллах, всемогутній, мудрий. Ми відіслали тебе до всіх людей як доброго вісника і застерігача, але ж більшість людей не знає. Вони запитують, коли ж прийде обіцяне, якщо ви правдиві? Скажи, вам обіцяно день, який ви не зможете ні віддалити, ні наблизити, навіть на годину. Ті, які не увірували, говорять, ми ніколи не повіримо ні в цей Коран, ні в те, що було перед ним. Якби ти бачив нечестивців, коли, поставши перед Господом своїм, вони будуть звертатись одне до одного. Слабкі скажуть тим, які вивищувалися, якби не ви, то ми б неодмінно увірували. А ті, які вивищувалися, скажуть слабким, невже це ми відвернули вас від прямого шляху, коли він прийшов до вас? Та ж ні, ви самі були грішниками.
Слабкі скажуть тим, які вивищувалися: ви хитрували вночі та вдень, коли наказували, щоб ми не вірили в Аллаха та щоб додавали йому рівних. Вони приховають своє каяття, коли побачать кару. І ми накладемо кайдани на шиї невіруючих. Хіба не відплачують їм тільки за те, що вони робили? До якого б селища ми не посилали застерігача, його зманіжені розкошами жителі говорили: воістину, ми не віруємо в те, з чим вас послано. Вони говорять: у нас більше майна та дітей, нас не покарають. Скажи: воістину, мій Господь збільшує наділ, кому побажає, і зменшує, кому побажає, але ж більшість людей не знає. Ні ваше майно, ні ваші діти не наближають вас до нас, а лише віра й добрі справи. За те, що вони робили, буде помножено винагороду їхню, будуть вони в безпечних кімнатах раю. А ті, які прагнуть ослабити наші знамення, будуть покарані. Скажи: Аллах збільшує та зменшує наділ тим із рабів своїх, кому побажає. Що б ви не пожертвували, Аллах поверне це вам, а Він найкращий із наділяючих. Того дня Він збере їх усіх, а потім скаже ангелам: чи це ті, які поклонялися вам? Ті відповіли: пречистий ти. Ти наш покровитель, а не вони. Вони поклонялися джінам, більшість із них вірила саме в них. Сьогодні ви не здатні ні принести одне одному користі, ні завдати шкоди. Ми скажемо тим, які були несправедливими: скуштуйте кари вогнем, яку ви вважали брехнею. Коли їм читають наші ясні знамення, вони говорять: цей чоловік лише прагне відвернути вас від того, чому поклонялися ваші батьки. І ще говорять: та це лише брехлива вигадка. І сказали ті, які не увірували в істину, коли вона прийшла до них: воістину, це тільки явне чаклунство. Ми не дали їм писання, яке б вони вивчали, і не відсилали до них застерігача раніше за тебе. Ті, які жили раніше за них, вважали посланців брехунами, а ці не мають і десятої частини того, що ми дарували тим, але ж і вони вважають брехунами моїх посланців. Якою ж була відплата? Скажи: я закликаю вас тільки до одного. Станьте перед Аллахом удвох і поодинці та поміркуйте. Ваш приятель не божевільний, він тільки застерігає вас перед настанням важкої кари. Скажи: винагорода, якої я прошу у вас, призначена для вас самих. Мене винагородить лише Аллах, а він кожній речі свідок. Скажи: мій Господь відсилає істину та знає потаємне. Скажи: прийшла істина, тож неправда вже нічого не народить і не повернеться.
Скажи, якщо я перебуваю в омані, то лише проти самого себе, а якщо став на прямий шлях, то завдяки тому, що відкрив мені Господь мій, воістину, Він всечуючий та близький. Якби ти бачив, як вони злякаються. Вони не втечуть, їх схоплять поблизу. Вони скажуть, ми увірували в це, але ж як вони осягнуть віру з далекого місця? Адже раніше вони не вірили й робили здогадки з далекого місця. Між ними й тим, чого вони бажатимуть, буде встановлено загорожу, яку уже зробили з подібними до них. Воістину, вони мали глибокі сумніви.